П, О, П, О, П, О. П, О, П, О, П, О. Па, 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 па. Па, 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 па. Букву П і букву А прочитаємо як Па. П, О, П, О, П, О. П, О, П, О, П, О. По, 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 по. По, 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 по. Букву П і букву О прочитаємо як По. П, Е, П, Е, П, Е. П, Е, П, Е, П, Е. П, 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 П. П, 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 П. Букву П та букву Е прочитаємо як П. П, У, П, У, П, У. П, У, П, У, П, У. Пу, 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 пу. Пу, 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 пу. Букву П і букву У прочитаємо як Пу. П, И, П, И, П, И. П, И, П, И, П, И. П, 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 П. П, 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 П,
П. Букву П і букву И прочитаємо як Пи. П, І, П, І, П, І. П, І, П, І, П, І. Пі, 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 Пі.
Пі, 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 пі.
Букву П і букву І прочитаємо як Пі.